Драматурги з 30 країн світу представлять свої п'єси у Львові. З 21 по 24 листопада на чотирьох театральних майданчиках відбудеться фестиваль «Драма.UA». Такий фестиваль у Львові відбуватиметься вже вчетверте. Організатори зізнаються, програма розрахована на широку аудиторію. Впродовж фестивалю представлять 7 вистав, серед яких будуть навіть дитячі студії. Дорослі ж матимуть змогу обрати для себе найбільш близьку тематику – від саркастичного висміювання сучасного мистецтва до трагічних воєнних подій в Афганістані. Родзинкою фестивалю стане одна з найгучніших польських вистав про добро, яка вже встигла набути чималого розголосу у Європі. Окрім показу вистав, у рамках фестивалю шанувальники сучасної драматургії зможуть відвідати читання п'єс, дискусійні лекції та майстер-класи від досвідчених режисерів.
Багато режисерів протягом року приїжджали до Львова і готували різноманітні сценічні читання разом з львівськими акторами, драматурги писали п'єси. Тому багато подій, які відбудуться на фестивалі, окрім вистав у форматі сценічних читань, це будуть прем'єри.